Вітаю на каналі POLIGHTU. З вами знову я, Володимир Акавова. І сьогодні ми знімаємо огляд на мотоцикл Skybike liger два. У цьому відео я розповім вам, що сталося з цим мотоциклом за три тисячі кілометрів. Ми трошки на ньому проїдемося і, звісно, заміряємо його максималку. Тож, ставте вподобайку, підписуйтесь, і ми починаємо. Тож, сьогодні ми поговоримо про Skybike liger два. Це копія по ліцензії, китайська копія Suzuki D R двісті або djebel двісті. Почнемо з серця цього мотоцикла. Тут встановлено двигун К сто шістдесят шість F M L, не плутати з двигуном сто шістдесят шість F M M. Це два різні китайські двигуни. Різниця у тому, що вони два різні китайські двигуни. Там двісті п'ятдесятка зроблена китайцями, можливо, теж як копія якогось японського двигуна. Це зроблено повністю повторює форми та запчастини Suzuki. двісті кубиків, п'ятнадцять і шість кінських сил. У різних мануалах це відрізняється. Тож може бути десь п'ятнадцять шістнадцять. Разом з двигуном встановлений масляний радіатор, встановлений карбюратор двадцять вісім міліметрів вакуумний та повноцінний фільтрбокс з поролоновим фільтром. Що відрізняє його від Suzuki? Як бачите, він зовсім не схожий на Suzuki djebel або D R двісті. Бо схожий на нього саме перша версія liger один, це Skybike liger один або matador один. Саме ця версія, друга, відрізняється тим, що китайці додали додаткового обвісу, так сказати, на свій смак і тюнінгу. Ну, не тюнінгу, тюнінгу. Я вважаю, що це насправді тюнінг, досить непоганий. Попереду у нас встановлена вилка перевернутого типу, на відміну від Suzuki. Ну, як бачите, пластик відрізняється. Ось цього елементу на Suzuki немає, крило, може, трошки відрізняється. Ергономіку китайці зробили досить непогано. Тут у нас інша приборка китайська. Вона не така квадратна, як на Suzuki, вона має зовсім іншу форму.
Е, досить інформативна. Це у нас обороти, це у нас швидкість, е, це у нас показує дальнє світло, повороти і на які ви їдете передачі. Дуже зручно. Якщо хочете більше технічних характеристик про такий мотоцикл, дивіться моє минуле відео, воно буде десь отут. Ось. А у цьому ми розглянемо, що з цим мотоциклом сталося за три тисячі кілометрів. Що тут робилося та що тут мінялося. Е, що тут робилося? Е, по-перше, тут змащувалися усі узли, які треба змастити. Це у нас маятник, це у нас рульова. Все, більше нічого не змащувалося. Е, також у нас мінялося мастило у передній вилці, виделці, е, амортизаторі, пір'ях. Е, як ви їх ще називаєте, напишіть у коментарях. Е, масло мінялося на Ліквімолі п'ять В. Синтетика. Мені вже не цікаво то, як я розповідаю. Ще у нас тут був замінений руль. Руль у нас з заводу стояв сталевий, зараз стоїть алюмінієвий. Замінений він був, тому що старий погнувся, так би він не мінявся. На жаль, на жаль. До речі, у минулому відео на мотоциклі з тридцятьма тисячами пробігу руль стоїть ще оригінальний. Також у нас тут ще доставлений тримач під телефон, ну це нічого такого. Також у нас тут тосочка така солоденька сидить. <laughs> Та доставлена у нас зарядка додаткова. Така водонепроникна, невелика. Виходи у нас Type-C та ю ес бі. Ось. Дуже зручно, якщо ви їздите кудись не поендурити, а трошки покататися, подивитися щось цікавеньке та так далі. Також у нас для цих цілей стоїть площадка під кофер. Так, бо цей мотоцикл здебільшого використовується як е, подвійного призначення. Дуже зручно з'їздити кудись там за продуктами, чи просто покататися, взяти з собою там покривальце, кваску, якісь напої, трошки їжі і відпочити. До речі, на відміну від інших версій цього мотоциклу, тут встановлений дуже великий передній тормозний плаваючий диск, що дуже гарно впливає на те, як він тормозить. Майте на увазі. Також на цьому мотоциклі були замінені зірки та цеп. Не тому, що вони вже потребували заміни, а тому, що мені трошки не вистачало тяги на бездоріжжі. По заводу у нас тут стояли зірки дванадцять тридцять шість, п'ятсот двадцята цеп. Це у нас коефіцієнт три і нуль. Були замінені на тринадцять сорок чотири та сальникову цеп. Це у нас коефіцієнт три і тридцять вісім. Ну, будемо мати на увазі, що це десь три і чотири. Більше на цьому мотоциклі, окрім масла, нічого не мінялося.
Ще чистився карбюратор. Два рази. Перший раз чистився ще з магазину, бо він був забитий якоюсь чорною чухнею. Не знаю чим. Також з тюнінгу у нас встановлена діодна лампочка. Рідна була звичайна галогенна. Лампочка тут встановлена аш чотири. Я додам відео, як вона світить уночі. До речі, тут встановлений ще додатковий такий невеличкий тубус, у який можна щось покласти. І зараз ми поекспериментуємо, що сюди можна покласти. Якщо, наприклад, ви захотіли взяти з собою чогось більш енергетичного, бо знаєте, що у вас десь закінчаться сили на поїздці, ми беремо таку баночку і запихурюємо сюди її. Чи поміститься вона? Це у нас нуль тридцять три. І вона просто у нас залітає. Все. Ви будете наповнені силами. Якщо ж ви захотіли випити чогось більш квасного, наприклад, квасу, це вже нуль п'ять. Пробуємо взяти з собою. Не йде. Але ми можемо зробити щось ось таке. І, наприклад, забрати з собою сміття, коли воно того потребує. Не залишайте, будь ласка, за собою сміття у лісах, полях, на дорозі і так далі. Ось, є спеціальний тубус, забирайте сміття з собою. Бляха, як його тепер витягнути звідси? Ні, ну я не знаю, мені здається, ця банка тепер назавжди буде жити. Так, якщо хочете брати з собою сміття, беріть з собою і плоскогубці, щоб потім його виняти звідси. Або кладіть краще у карман, кофр, рюкзак, не знаю, що де-інде. Складайте. Це так. Металобрухт. О, все, є контакт. Несемо сміття. Тож, трішки підсумуємо. Майже за три тисячі кілометрів на цьому мотоциклі мінялося мастило десь чотири рази, помінявся руль, е- і більше нічого не змінилося. Е- додалося трошки у нас е- таких е- гарних шрамів, бо вони прикрашають не тільки чоловіків, але й мотоцикли, як ви знаєте.
Чи не прикрашають? Тож підсумуємо. Майже за три тисячі кілометрів на цьому мотоциклі мінялося мастило десь чотири рази, чистився карбюратор, замінився руль. Він був весь перемазаний, забув сказати, підшипники у колесах також були змазані. І замінився ланцюг та дві зірочки. Що з цього потрібно було замінити? Насправді тільки руль і мастило. З приводу змазки, так, його треба було змастити по-любому. Це не заміна, це обслуговування. Майте на увазі, купуєте новий мотоцикл, неважливо, китайський, не китайський, краще зробіть, розберіть самі, перезмажте і катайтеся собі у задоволення. Також ще мінялося мастило у передній вилці. Але це теж було не обов'язково, мастило було нормальне. Тож ми переходимо до нашого тест-драйву. Поїхали.
Ще щось сказати? <laughs> Що ти хочеш?
Ну що ж, ми знову біля нашого мостику, біля нашої найгарнішої річки на селі. А, що ще ми забули подивитися? Це ми зараз оформимо запуск і послухаємо, як він працює. Він вже прогрітий, бо я трошки проїхався від дому. Запускається просто з кнопочки, газульку крутити не потрібно, все працює, як ви чуєте і бачите, мабуть, досить непогано. Чим відрізняється саме цей карбюратор, який встановлений на цьому мотоциклі? Вакуумні карбюратори відрізняються тим, що вони працюють досить гарно, але вони не можуть дуже швидко розвинути великі обороти, оберти. Якщо ви знаєте, на деяких китайських мотоциклах, коли ми нажимаємо оцю ручку газу до самого полу, відкручуємо, то вони можуть захльобнутися чи заглохнути. На цьому мотоциклі такого немає. Ось зараз ми робимо оце, хапаємо її як можемо тільки, бо вона не короткохідна, і вижимаємо до самого кінця, викручуємо. Як ви бачите, він не заглохнув, досить швидко розвинув оберти. Ось, ось цим він і відрізняється. Працює мотоцикл, е, ну, плюс-мінус тихо, я б сказав. У порівнянні з тими мотоциклами, на яких стоять великі прямотоки, цей працює ще більш-менш нормально. Сусіди не дуже шугаються. Ну що, на цьому, мабуть, наша така текстова частина, стоячи біля мотоциклу, закінчиться. І ми перейдемо вже до активних дій.
Оп. Це фіаско. Кавер номер два. Поїхали. Як завжди, починаємо з наших плит, таких невеличких. Ми їх з легкістю проходимо і підіймаємося на той підйом, що у нас залишився. Оп. Все, є контакт. Ну що, welcome to наші сільські ярочки. І ми починаємо наш більш гірський ярочний тест. Оформлюємо першу гірочку і повертаємося за мікрофоном, бо нас зовсім не буде чути. Мікрофон сюди. І ми знову їдемо по цій гірочці. І знову оформлюємо прыжок. Опа! Е, що одразу можу сказати по амортизаторам. Передній працює досить гарно. Е, на задньому амортизаторі тут з регулювань є при натяг пружини. І пружина з заводу стоїть е, на майже, ну, е, затягнута посередині. Тобто е, середня жорсткість. Я її трошки відпустив, хоч і їжджу удвох часто на мотоциклі. Е, при цьому для одного амортизатор для мене залишився досить жорстким. Це можна вирішити, ми, вирішити, <laughs> спробувати вирішити е, двома шляхами. Або його зробити, ну, ще трошки підкрутити пружину, або замінити на щось інше. Але нормально. Дуже сильно. Єп! Опа. А куди це у нас зеркальце поїхало? А чого це воно так? Випало у нас. Ну, ось ще одна штучка, яку потрібно <laughs> буде зробити або замінити. Як цікаво. Оце я перший раз так високо підстрибнув у шортах. Поїхали далі. Ну, як ви бачите, у стрибку мене дуже кудись, ну, не занесло. Жопу не підкинуло кудись далеко, тож, можливо, це я такий непривикший.
Можливо, підвіска працює плюс-мінус, як на кросових мотоциклах. Отак от. Тому цей мотоцикл це більш кантрі-крос, тобто не ендуро, ну і не професіональний крос. Але кантрі-крос таке. Е, трошки там покататися по бездоріжжю з друзями, покататися одному. Але у мене є ідея і зробити його більш бездорожнім, ніж він зараз є. Це я вже зробив зірками та ланцюгом, які замінив. Ну, насправді ланцюг не грає ніякої ролі у цьому тюнінгу. Просто я задовбався підтягувати той рідний, який стояв. А сальниковий я підтягнув ланцюг рівно три рази. Перший раз, коли просто його поставив. А, ні, тоді чотири. Перший раз, коли поставив. Другий раз, коли він... Я проїхав десь, не знаю, кілометрів сто-двісті. І третій раз я його підтягнув ще десь через двісті кілометрів. І четвертий раз <laughs> я зрозумів, що я дуже сильно його підтягнув останній раз і відпустив назад. Ось так це було. Ось такі ось горки у нас можна оформити на цьому мотоциклі. Е, чого не вистачає? Не вистачає резини. Рідна резина, що стоїть, ну, саме що є кантрі кросійна. Вона не для сипучого піску, вона не для багнюки. Вона для того, щоб їздити по сухому такому бездоріжжі, ґрунту, такій ось травичці не дуже слизькій. Якось отак воно є, але як бачите, на деякі горки вона забирається. Чому я замінив зірки? Тому що зараз ми з вами заїжджаємо на другій передачі, і я ледве тримаю газульку. Тяга дуже і дуже класна, велика, стійка. Ну, ти впевнений у тому, що мотоцикл е, поїде, а не заглохне. Мені б хотілося б взяти цей мотоцикл кудись на Западну Україну, покатати там гори по лайту. Подивимось, можливо, мої мрії здійсняться.
Але, ще раз кажу, для цього треба замінити резину. Якщо вам цікаво подивитися більш серйозне ендуро на цьому мотоциклі з новою резиною, ставте лайк, <laughs> пишіть коментар, знайдемо грошики, купимо резину, поміняємо і зробимо пару тестів, як він заїжджає на якісь горочки на старій резині та як на новій. Чи змінилося щось, чи я тільки так думаю, що я поставлю резину і все. Режим ендуро у цьому мотоциклі розблокується. Зараз ми їдемо, до речі, на третій передачі. Їдемо у горку. Я теж газульку не кручу у пол, бо мені трошки страшно позбивати свої коліночки голі. Е, тобто тяга стала дуже і дуже стрімкою. Я вже не раз це сказав, але можу сказати ще і ще, бо мені є з чим порівнювати. Тут можна їхати і на четвертій. Я постійно підслизуюся на оцій сухій соломі, сухій траві, що тут розкидана. Тільки трошки нажимаю задній тормоз, все. Я підслизнувся. Це ми, до речі, заїхали на третій передачі, на таку досить коротку, але різку горочку. Оце ми, до речі, теж їдемо на третій передачі. Потихеньку, двадцять кілометрів на годину. Він не глохне, їде. Мені дуже подобається ця тяга. Це, це дає набагато більше впевненості в мотоциклі. Я вважаю, що для новачків це е, грає дуже велику роль. Ще одна горка, заїжджаємо на третій. Все. Доїхали до нашого божественного оператора. Оформлюємо парковку. Ну що ж, мотоцикл вкотре подолав такі ось у нас гірочки. Цей маршрут для нього не новий. Взагалі, ось пробіг цього мотоциклу майже три тисячі кілометрів, здебільше по таким ось дорогам. Як бачите, він не розвалився. А, ще спиці на нього підтягнулися. <laughs> Подивився на спиці, думав, вони можуть розвалитися. І ось таке думка у голову прийшла. Так, підтягував спиці, бо це теж потрібно робити, бо розваляться, будете шукати нові колеса.
Мотоцикл цілий. А, ще на ньому розкручувалися деякі болтики від вібрацій, то потрібно або докручувати, або саджати ще на фіксатор різьби. Ще у нас тест максимальної швидкості, ви його побачите вже десь зараз. Як я можу прокоментувати цей тест? Е, хочу нагадати, що у нас стоять більш тягові зірки, тому максималка не така, яка була у нього з заводу. Максималка у нього менша. Е, мені ця максималка зовсім не потрібна, <laughs> бо він на таких скоростях не їздить. Але якщо вам, ну, просто вам для інформації, він може їхати ось так. На інших зірках він може їхати по-іншому. Тож, як ви зрозуміли з цього відео, мотоцикл повністю оправдав мої сподівання. Він для моїх цілей мені повністю підходить. На ньому можна і поїздити по городу, і трошки поендурити, і все інше. І він це все хаває, витримує, не розвалюється на запчастини. До речі, якщо ви катаєте у Харкові, приєднуйтесь до нашого каналу у Телеграмі або в Інстаграмі. Будемо катати разом по вихідним. Чекайте більше відео, покатушок за участі цього мотоцикла на каналі. Вони будуть. Гадаю, їх буде дуже багато. А на цьому у мене сьогодні усе. Бажаю вам всього найкращого. <laughs> Давай заново. С момент, на, нажми, я, не, не, наверное, не прерывай, да? А на цьому у мене усе. Блін, у мене колючка какая-то прилипла. А на цьому у мене все. Ставте вподобаєчки, підписуйтесь, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на канал, бережіть себе та рідних, катайтесь на мотоциклах, насолоджуйтесь життям і до зустрічі у наступних відео.